Для вас повноцінна розпаковочка, як і обіцяли. Перед вами зараз вся коробочка зі взуттям. Почнемо по одній парі, дивимося, що в нас тут буде. Зразу зустрічаю вас перша пара, це брендове взуття, жіноче, ідеальний каблучок, ну і сама пара, звичайно, в класному стані. Наступна пара — це в нас брендові Gant. Вона теж в дуже гарному стані. Я нагадаю, що ціна у нас акційна, але ціну ви можете запитати у коментарях. Наступна знову жіноча пара. Робимо швиденьку розпаковочку, так, щоб ви могли побачити повний лот. Якщо комусь цікавить, ви можете рахувати кількість пар. Так, кросівочки. Гляньте на цю модельку, вони повністю нові. Це найкраща якість. Ціну можете відгадати або можете запитати у наших менеджерів. Знову жіночі кросівочки. Це новенька повністю пара, це стокова. Ну, це від бренду Zara. Подивіться на цю модельку. Це повністю новенька з етикеточкою модель. Жіноче зручне. Шкіряна моделька брендова, хороша. Ще одне жіноче зручне. До речі, тридцять шостий розмір. Ідеальний стан. Чоловічі пари тут теж є присутні. Подивіться на цю модельку в ідеальному стані. Адідаса. Чоловічі. Ще одна пара чоловіча знову ж. Так, в принципі, один стелаж ми вже завершуємо і будемо переходити зараз до наступного. Ще одна жіноча. Це все жіноче взуття в ідеальному стані та нове. Все, один стелаж закінчився, переходимо до наступного і тут по тій самій схемі. Йдемо далі. Хто рахує, можете написати кількість пар. Знову жіночі, зручні. Це, до речі, Томаріс. Бренд в гарному стані, вони повністю новесенькі. Кросівочки жіночі, орієнтовно тридцять шостий розмір. Ще одна пара чоловіча. І це Bugatti, оригінальна брендова пара. Ціну не озвучую. Ціну ви можете дізнатися тільки у наших менеджерів. Жіноче зручне, подивіться. Йдемо далі. Чоловіче. Класика, але нова, повністю в ідеальному стані. Кросівочки літнього варіанту, гарно такі розмальовані. Знову щось у нас цікаве, подивіться. сороковий розмір, отакі зручні кеди. Що, доходимо до найків, так? Ідеальна модель, жіноча пара. Знову, це жіночі габори. Новенькі повністю в гарному стані. Ще одні звичайні жіночі кеди. Е, до речі, теж з етикеточкою всередині, в ідеальному стані це практично нові. Ще одні брендові ганти. Подивіться. Що, будемо завершувати розпаковку. Можете написати кількість пар, бо я так знаю, скільки їх є, а ви можете відгадати. Ну, цей Шикарно, ні? Даже не озвучую його.
Кельвін Кляйн.
І цей бренд. Шикарно просто. Ну і такі чоловічі адідаси, які для вас будуть просто супер-мега круті. І щоб дізнатися ціну, переходимо в Viber-групу, в коментарях пишете, я даю вам відповідь. Хто хоче забрати, вона є реально на складі.